Друзі, доброго дня! Сьогодні ми подивимося, як замінити у вхідних дверях циліндр. Циліндр або серцевина, це ось тут знаходиться. Навіщо це потрібно? Ви можете здавати квартиру в оренду, і ваші жильці виїхали, вам треба поміняти замки. Серцевина може поламатися, або взагалі ви хочете покращити її для того, щоб безпечно спати і ні за що не переживати. Так, ми розглянемо, як це можна зробити самостійно за допомогою буквально викрутки. Ось тут вона знаходиться, бачите, така. Я вам зараз покажу приклад ключа. Ключик ось такий, тобто він невеликий, не такий, як верхній бабочка, він такий маленький ключик. І він вставляється в нижню частинку, ось сюди. Так, дивіться, ви відкрили двері, і у вас тут є отакий от саморіз. Ригеля, під ригелями саморіз, він навіть по кольору відрізняється від нижніх. Ви берете викрутку і викручуєте цей саморіз. Цей саморіз фіксує наш циліндр в корпусі замка, для того, щоб він не люфтив, не двигався, і з-за цього може клинити сам замок, тому він фіксується за допомогою цього саморізу. Ось він вже викрутився, бачите, ось така довжина. І тепер з внутрішньої сторони ви можете, тут треба зловити момент, щоб оця частина циліндра, ось ця, була на рівні, ось бачите, таким чином, на рівні, і ви витягуєте циліндр. Далі, що вам робити? Ви берете його, циліндр, і йдете в магазин. В магазині вам підбирають по розміру. Якщо у вас немає можливості взяти з собою циліндр, берете рулетку або лінійку і міряєте. Ось таким чином, бачите? Ось. Тобто цей циліндр у нас 80 загальна довжина по осям. Що це значить по осям? Ось по цей вороток 40 мм на 40. Тобто це циліндр 40 на 40, і тут ключ, тут тумблер. Буває ключ-ключ, тобто оцієї частини немає. Ви можете закривати ключем з двох сторін. А буває тут різні розміри. Тобто обов'язково вам потрібна оця соосність. Може бути, наприклад, 30 на 50, 40 на 40, може бути 50 на 30. Це дуже важливо для того, щоб вам цей циліндр підійшов. А тепер зараз покажу, як його назад вставити. Це також дуже легко. Берете, допустимо, новий циліндр. Ось так.
Так, зловили момент, вставляєте до упора, далі берете цей саморіз, який фіксує циліндр. Треба, щоб він попав у отвір. Дивіться, ви можете так перевірити, так, щоб у вас працював циліндр, і фіксуєте ось цим болтом. Все, зафіксували. Бачите? Ще раз перевірили у відкритому положенні. Бачите, все працює. Тому все, будь ласка, користуйтеся, це дуже просто, міняйте циліндри. Це ви можете зробити самостійно, навіть не треба шуруповерт, буквально викрутка, яка є в кожного, або можна попросити у сусіда. За скільки я витратила часу? Буквально 30 секунд поміняли, пішли, купили нову, вставили новий циліндр і живете собі спокійно, ні за що не переживаєте. Якщо викликати окрему людину, яка вам заміряє цей циліндр або його замінить, це за виїзд треба заплатити зараз від 300 до 500 гривень, це якщо ви живете в Києві. Якщо за містом, це додаткова оплата. Цю роботу ви можете зробити самостійно, нічого складного не треба. Будь ласка, користуйтесь, якщо є запитання, пишіть нам в коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Все, до зустрічі, гарного дня!